Біля річечки, недалеко від лісу, в гарненькій хатинці жили Колобок, бабуся та дідусь. Їм завжди було весело разом. Проте одного дня, коли бабуся та дідусь вирушили на прогулянку до лісу, назустріч їм з'явився великий і голодний ведмідь. Він вирішив, що бабуся та дідусь стануть чудовою вечерею. Всі в лісі знали про його недобрі справи. І Колобок, який чув про це, вирішив не сидіти, склавши руки. Він подумав, що потрібно звернутися до старої сови, яка жила у лісі і була дуже розумною, щоб попросити її про допомогу. Колобок поділився з мудрою совою своєю турботою про бабусю та дідуся і попросив надати йому силу та відвагу, щоб прогнати ведмедя. Мудра сова уважно вислухала його і вирішила допомогти. Вона надала Колобку чарівну силу, яка дозволила йому стати сміливим і непереможним. Після цього Колобок вирушив назустріч ведмедеві. Ведмідь, побачивши надто сміливого Колобка, вирішив випробувати його силу. Але Колобок виявився дуже розумним і надто сильним для ведмедя. Той смішно метушився, грізно кричав, але Колобок стояв міцно і, використовуючи свою силу, старався гнати ведмедя геть в ліс. Присоромлений ведмідь тікав від страху як можна швидше, все далі і далі в ліс. Бабуся та дідусь, які поверталися додому, були вражені тим, що побачили. Вони подякували Колобку за його мужність та висловили свою вдячність мудрій сові за допомогу. З того часу вони жили щасливо та безпечно, завжди пам'ятаючи про той час, коли Колобок врятував їх від злого ведмедя.